Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого років. сімнадцяте вересня дві тисячі дев'ятий рік, перший тур Ліга Європи, сезон дві тисячі дев'ятий - дві тисячі десятий. Брюгге, стадіон Ян е, Брейдел. Брюгге у себе вдома, команда приймає Шахтар Донецьк. Мірчі Луческу чотири один. Українська команда перемагає. Е, гол Гая, Віліана, Дар'я Срни та Кравченка принесли донецькому Шахтарю перемогу. За Брюгге забивав Гер... Герардс. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Брюгге. Адрі Кастер, головний тренер команди. Стартова розстановка ось така. чотири. А, ну, знаєте, така розстановка чотири, два, три, один. Якщо не помиляюсь, ось така була розстановка у Брюгге, точніше ні, чотири три три, да, чотири три три. Ось така була стартова розстановка Брюгге, да, чотири три три, Де Влігер, капітан команди у воротах, Алькасер Сімайлс, а пара центральних захисників, Клюковський, Вермеулен, по флангах, Аджи, Аджиджа Офоe, Герардс, а, Герардс, да, це центральні опорні півзахисники, Сонг, атакувальний півзахисник, а, Дірар, Перішич по флангах та Акпала у нападі. Це стартова розстановка Брюгге. Шахтар Донецьк, Мірчі Луческу, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Олександр Кучер, Ярослав Ракицький, пара центральних захисників, Дар'я Срна, капітан команди Рац по флангах, Маріуш Левандовський, Гай, опорні півзахисники, Жадсон, атакувальний півзахисник, Фернандіньо, Віліан по флангах та Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Шведський суддя Мартін Інгварсон обслуговує даний поєдинок. сімнадцять тисяч сімсот сімдесят глядачів було на стадіоні Брюгге. Друзі, якщо говорити безпосередньо про сам матч, то донецький Шахтар заволодів м'ячем з перших же хвилин матча. Українська команда заволоділа територіальною перевагою, більше володіла м'ячем, більше атакувала. Ну і ось вона, друзі, дванадцята хвилина матчу. Дуже-дуже, справді, хороше проходить. І так, Волинського Шахтаря Олексій Гай отримує передачу від Жадсона із за меж штрафного майданчика, пробиває в нижній кут. Гол!
один нуль! дванадцята хвилина матчу, українська команда виходить уперед. Гай забиває гол, наносить він шикарний, шикарний удар. Друзі, шикарний удар наносить Гай. Олексій Гай наніс просто шикарний удар в нижній кут і влучив дуже точно. один нуль! Шахтар попереду. Після цього донецька команда не зупинилася і продовжувала тиснути на ворота суперника і на дев'ятнадцятій хвилині матчу. І, друзі, да, дев'ятнадцята хвилина матчу відбувається. Блискучий індивідуальний прохід продемонстрував Віліан, обіграє він кількох захисників і пробиває та забиває два нуль. Українська команда подвоює свою перевагу. Віліан обіграв, а, да, декількох суперників пройшов і точно пробив. нуль два. Донецький Шахтар на дев'ятнадцятій хвилині матчу українська команда свою перевагу подвоїла. А бельгійці виглядали справді, ну важко справді було бельгійській команді, трішки вони розгублено виглядали і не встигали за динамікою гри донецької команди, тобто команда Мірчі Луческу диктувала гру, диктувала темп гри. Ну і вже к дев'ятнадцятій хвилині команда перемагає нуль два. На тридцять п'ятій хвилині матчу рахунок стає вже три нуль на користь донецького Шахтаря. Даріо Срна виконує штрафний. Ну, в принципі, як завжди. <laughs> В принципі, як завжди. Всі ми прекрасно знаємо гарматні удари зі штрафних від Даріо Срни. Штрафні удари – це як хліб з маслом для Даріо Срни. тридцять п'ята хвилина матчу, штрафний удар. Пробиває Даріо Срна, удар, гол! три нуль! Рахунок стає на користь української команди. Ну і на цьому, відповідно, перший тайм де і завершується. Завершується він з рахунком нуль три на користь донецького Шахтаря проти дуже сильного суперника Брюгге. На другий тайм, до речі, у Брюгге вийде Дарден, Куема та Хуфкенс. Вийдуть у Брюгге, у донецького Шахтаря вийде Кравченко, Кобін та Полянський. Вийдуть у донецького Шахтаря на другу сорок п'яту хвилинку. Другий тайм, другий тайм. Тренер Брюгге проводить, да, три заміни якраз то. Ну і активізувалися господарі. Брюгге активізувалися, там на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу був шанс. У футболіста Брюгге був там непоганий був момент. Пенальті. Пенальті було назначено ворота донецького Шахтаря. Суддя назначає пенальті. Суддя назначає пенальті. І Аджиджа Афое підходить до одинадцятиметрової позначки. Аджиджа Афає пробиває П'ятов! Андрій П'ятов витягує пенальті! Андрій П'ятов витягує пенальті! Брюгге не забиває пенальті. Ось це так шанс, і Брюгге не забили пенальті. І це був неймовірний шанс на п'ятдесят п'ятій матчі, але Андрій П'ятов врятував донецький Шахтар. Рахунок залишається три нуль на користь української команди. Але бельгійці так підтискати, справді, так знаєте, відрізками розпочали, і другий тайм був абсолютно інший. Тобто, е- перший тайм, да, донецький Шахтар домінував, причому, вважаю, повністю, хоча перші матчі вони ще такі були рівні. Але ось другий тайм, ну, бельгійці таки справді так підтискати розпочали. Все-таки, друзі, Брюгге таки заб'є. Все-таки гол, шістдесят друга хвилина матчу. Карел Герардс, Карел Герардс все-таки скоротить відрив рахунку, отримує він пас у штрафному, зміщується вліво, пробиває в дальній кут і забиває гол. Рахунок стає в матчі один три на користь донецького Шахтаря. Але Брюгге забиває, Брюгге забиває, і все-таки Брюгге на гол та команда награла все-таки. І другий тайм бельгійці е, дуже активно розпочали. А Брюгге спробувала бельгійська команда перехопити ініціативу донеччан, але донеччани швидко відреагували. Дуже швидко, дуже моментально. Команда Мірча Луческу також включається, тому що такий був нелегкий відрізок для української команди. сімдесят п'ята хвилина матчу. Константин Кравченко вступає в гру. В гру вступає Константин Кравченко, який виходить на заміну. І контратака вибудовується, хороша помилка в обороні суперника. Виходить дуже здорово Константин Кравченко, пробиває і гол! Гол! чотири один! Рахунок стає на користь української команди на сімдесят п'ятій хвилині матчу. Донецький Шахтар знову повертає собі перевагу в три м'ячі. Далі донеччани дотримують перевагу до кінця, до фінального свистка. І донецький Шахтар обіграє дуже сильно Брюгге. Дуже сильно команду Брюгге обіграє донецький Шахтар. По статистиці, знаєте, ось приблизно ось така була статистика: тридцять дев'ять на шістдесят один це відсоток володіння м'ячем, перевага донецького Шахтаря п'ять чотирнадцять. Удари по воротах перевага донецького Шахтаря п'ять один, удари в ствір перевага донецького Шахтаря сім один за кутовими перевага донечан, сім сейвів зробив Девлігер, два сейви Андрія П'ятова. Але який сейв зробив Андрія П'ятова? Витяг пенальті футболіста Брюгге. А витягти пенальті це взагалі нелегко.
А, Бачили ми статистику, по ділу перемагає Донецький Шахтар, я вважаю, хоча Брюгге молодці, команда, я вважаю, що початок другого тайму був за бельгійцями, але в цілому, якщо брати весь матч, то Донецький Шахтар виглядав дуже-дуже здорово, і справді команда Мірчі Луческу е, виглядала. Бельгійці грали в прямолінійний футбол, часто втрачали м'яч при переході з оборони в атаку. Но Донецькому Шахтарю це дозволяло розганяти швидкі флангові атаки. Віліан, да, Фернандіньо, Кравченка дуже здорово реалізовували цей вільний простір. Особливо Віліан, особливо бразилець виглядав дуже-дуже сильно, відповідно, у тому таки матчі. А, ну да, ще раз підсумок давайте, да, по ділу перемагає Донецький Шахтар, і справді команда Мірча Луческу виглядала дуже здорово і в атаці, і в обороні, і просто дуже хороший справді футбол команда показала. А переглядали ми цей матч, сімнадцяте вересня, дві тисячі дев'ятий рік, да, перший тур Ліги Європи сезону дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий. Брюгге, Шахтар Донецьк чотири один. Рахунок на користь української команди. Побажаємо, друзі, Брюгге, Донецькому Шахтарю всього найкращого побажаємо. Вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки всього найкращого, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.